Всім привіт, дорогі друзі, з вами VavyLone. Приблизно півтори роки тому була популярна гра під назвою Keep Talking and Nobody Explodes. В ній потрібно було, щоб перший чел, який сидить біля бомби, дьоргав за проводочки, нажимав на кнопочки, поки інший, не дивлячись в екран першого, за допомогою посібника казав, що саме нажимати і що саме дьоргати. І в лютому дві тисячі двадцять другого року ми з Тарасом, який zobov, зустрілися в Діскорді, щоб зняти для вас матеріалу на хвилин тридцять. Його проблеми з інтернетом і гості банально не дали більше зняти, тому все, що залишилося, ви побачите в цьому відео. Погнали!
Давай кабанчиком бомбу запускай свою, мініруй давай.
Хорошо, запущу, тільки давай ми не будемо на саме сложне, бо тут е, цей, глядачі, може, мене перший раз дивляться, не знають, що це за гра, давай хоча б щось два-два.
Будемо розмінірувати.
Двойний проіграш, двойний.
Да, давай, само, са, давай самого легенького підемо. Давай самого легенького.
Ти хочеш вже з першої бомби почати, чи що?
Да, давай для самої, самої першої.
Так, цей екран лише для ваших очей.
Угу.
Тарас, сюди не дивись, поняв?
Давай. Угу.
Ти хоч і за п'ятнадцять кілометрів від мене, але я дуже надіюсь, що ти не подивишся. Так, я бачу бомбу, піднімаю її до себе.
Угу.
Ох ти йомаю, у мене п'ять минут. <gasps> Клавіатура! Тарас!
Клавіатура, іду, іду до клавіатури.
Тут якась О з хвостиком, чи це пилинка, чи що це таке, я не знаю.
Що, що? Хто, хто?
О з хвостиком, пилинка, що це?
Да, дальше, дальше.
Е, так, дивись, є якась зв'язочка, не закрашена зв'язочка, є тройка недороблена, недомальована, навірно.
Це, це не знаю. Давай дальше.
Просто можна сказати.
Це тройка? Тройка не дороблена.
Трой, тройка недороблена, да.
Все, є, бачу, бачу, бачу.
І такі, знаєш, пташечка, знаєш, у пташечки, я маю в виду, вони в кружок такі зібрались, коротше, і летять в, де, в далекі краї.
Дальше. Дальше що ще? Я все по... я поняв, дальше, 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 все.
Ну да, чотири штуки, я ж тобі сказав вроді.
Пилинка, пташечки, тройка, зірочка.
Ідеально. Так, провода, шість проводів, три білих. Білих три і всі.
Серійний номер.
А? Серійний номер. О, блін.
Серійний номер. Номер.
Зараз секунду. Блін, де це він? Р К п'ятдесят один Ю нуль. Так, дивись, в мене є жовта кнопка "перервати" написано.
Що сталося? О, е, зажми кнопку, зажми кнопку.
Так, зажимаю. Синя полоса. Походу буду діти.
Коли там таймер буде на четверці, там відпустиш, поняв зразу.
Зрозумів. А там іменно на четверці, чи можна, навіть якщо якась інша цифра, чи цифра четверта. Ми розблокували бомбу.
Тільки, тільки, от треба люба цифра, щоб люба цифра була четверкою.
Все. Я сьогодні. Хорошо, добре, добре. Люба цифра, все, я вижив. Дякую тобі, Боже. Тепер твоє життя у моїх руках буде зараз.
Кнопка червона, написано тримати. Все.
Окей, так, чер...
Е, дальше пам'ять, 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 пам'ять.
червона. Ти пройшов кла- кнопку?
Кнопку зробив. Я случайно на неї нажав і відпустив, коротше, зробилось. Коротше, ми, ми працюємо в компанії мазохістів, значить, ми мініруємо бомби, потім ми самі їх розмініруємо. Коротше, проводки давай. Ура, виграв. Все, я розмінірував бомбу, яку ж сам замінірував. Я супер.
Чудово! Ти сапер дебіл. Вітаю. Ой, Тарас, тут така проблема. Та-та-та, ой. Та шість модулів, понімаєш, три помилки і всього п'ять хвилин. Так що давай, почин... починаємо. Ти вже, надіюсь, тримаєш посібник.
Тебе погано чути, алло.
Тебе посібник є?
Що?
Тебе посібник є?
Посібник є, є, є.
Якщо так і далі продовжиться, я здохну. У мене є дві <laughs> кнопки жовті: тримати і перервати.
Якщо кнопки більше один елемент живлення написано підірвати, підірвати написано?
Перервати і тримати. Походу треба зажимати.
Подожди, шість. Немає жовтого?
Так. Зв'язок хороший.
От остання цифра номера серійного парна, не парна.
Та чорт тебе би поправ. Пра... Парна.
Парна?
Парна, парна.
Парна?
Парна, глухий.
Як, подожди, не парна?
Парна.
Парна? Е, жов...
Парна, блядь. Чудово я вижив. Я розмінірував шість модулів і повністю сам. Та ладно, все, ти мені поміг.
Та якби не я, то ти б на воздух злетів, алло.
Та якби не ти, то я би тут лежав, ти би зараз мої кишки по стінам нюхав, якби не ти. Так, червоний горить, так, в тебе нема помилок, правильно?
Да.
Окей, а що насчет голосних букв в серійному номері?
Що що?
Що, е, що, на, що на рахунок серійних... Ой, блядь.
А, серійних букв?
Да.
Е, які букви треба, щоб були?
Голосні, є голосні?
Ні, нема голосних.
Нема голосних, чудово, значить червоний горить, так?
Да.
Нажимай синій.
Так, тепер горить червоний, зелений.
Нажимай синій і зелений.
Неправильно! А подожди, голосні це які букви? Да.
Так, червоний і зелений, да? Нажимай жовтий і синій.
Да, да. Жовтий, синій. Дальше.
Жовтих дротів немає, інакше якщо жовтий. Так, в тебе жовтий один?
Жовтий один. Серійний номер нуль остання цифра.
Там жопа твій серійний номер! Жовтий дріт лише один.
Що?
Жовтий дріт лише один.
Да, серійний номер нуль остання.
Та нахуй мені твій ноль.
Е, горить, боже, горить, зараз, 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 горить, горить, горить. Один горить.
Яку ви нажали на першому етапі, на тій самій позиції.
Ой, я не помню. Правильно. Так, а зараз горить.
Так, в мене одна помилка, якщо що. Горить жовтий.
Ага, окей. Е, е, зелений нажми.
Та якщо би я бачив, куди нажимати. Зелений на...
Та на зелений нажми, ти що, сліпий?
<laughs> Як тобі сказати? У мене немає голосних, в мене немає голосних.
Синій нажми.
Я зараз тебе нажму. Жовтий горить.
От якщо немає, тоді нажми червоний. Червоний.
Жовтий горить, то який мені нажимати? Ти що, неопределенний?
Якщо жовтий горить, тоді нажми червоний.
І в мене дві помилки. Червоний нажимати?
Да.
Пішов на! І всім спасибі, всім удачі і всі бувайте. Тарас.
Пока.
Чао!